Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І в сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти про свою прабабусю Марію, про хату, в якій я живу. Ну, буде таке відео трішки спогадів, розповіді. Моя прабаба народилася восьмого лютого тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Тобто сьогодні їй мало би виповнитися сто десять років. Але вона пішла в інший світ у віці вісімдесяти семи років. На той час мені було дев'ятнадцять, за півроку двадцять, тому я її дуже-дуже добре пам'ятаю. Все дитинство, літні канікули, які я проводив тут, і українська мова. І, і ми сьогодні затопимо прабабину піч, спечемо на її день народження пиріжок, стушимо печеню у печі, трішки її позгадуємо і відсвяткуємо її день народження. І живу я, і зиму, живемо ми і зимуємо в хаті моєї прабаби. Її побудувала прабаба після повернення з евакуації під час Другої світової, ще до того, як дід повернувся з фронту. Спочатку це була звичайна дерев'яна хата, вкрита соломою. Потім солом'яну кришу замінили на шифер і обклали зверху кирпичем. А також добудували віранду. Це також було до мене, але пізніше, ніж побудували хату. Пам'ятаю, коли в дитинстві ми приїжджали в гості до прабаби, хата ще була ну, просто дерев'яна і помазана зверху глиною. І баба на зиму її такими куликами, як вона казала, з кукурудзи обставляла навколо. Це прабаба з прадідом. Це хата. Багато ще тут залишилось в інтер'єрі. Шафка, якою користувалась баба, і ліжко. Ну, взагалі, піч. Колись на цій печі в дитинстві я прокидався від того, що баба вже шуршить там дровами та баняками. І ми чекали, поки пройде тепло крізь каміння, крізь кирпичі. От вона вже така стара. Трішки навіть повивалювалися кирпичі. Щось таких раритетів ще є. Ось утюг є такий. Ще. Стоїть, баба колись їм заслонку підпирала.
Так, там у нас е, вариться печення, тушкується, і традиційно гамбина каша, і буде там ще пирожок у нас. Взагалі в побуті дуже багато речей. Бабин казан, баняк, рогачі. Всі такі мені речі знайомі з дитинства. Так зараз я іми користуюсь. Так, буде два пирога сьогодні, тому що не вистачило у нас пергаменту на велике деко. Тому розділили на дві частини. Ну, будемо пекти. Так, тут у нас буде начинка з яблука з агрусом, і тут буде з йошти. Чудові вийшли пироги. Так, перельємо самогонку в красиву пляшку. Ось така проста нехитра вечеря. Салатик з капусти. І ось така печення на домашній качці, з печі. Зараз сервіруємо стіл. Ну що, гукаємо діда, да? Говорю, за бабини сто десять років.
Це як баба розписалася, да принесли, а ми з Миколою приїхали. В тій хаті на столі лежить брачне свідоцтво. Микола зайшов до нас, я знайшов до... Мамо, йдіть сюди. Як вам не стидно це? Сьогодні у вас ето, такий день і ви. Ой, сину, да я ж просто треба було, бо на пенсію йшла, а вони були не розписані з дідом.
Ну да, раніше ж не это.
Та я собі так кину.
Я тобі щоб удобніше було, все нормально було.
Ну, хорош. І поставила це ж горілку, і ми з Миколою по чарки випили, по друге Микола. Мама, це таких всяких не було більше що дати. Ой, сину, це ж від Галіної свадьби ще осталося. А вже ж свадьбі десь год, боже мой, скільки тут сроку. Ми по дві чарки випили вроді байдуже, по третій випили, за стола вже встать тяжело. А воно п'ється добре, добре.
Легко.
А баба в мене була вже
Ну що, да. Головне, що ми пам'ятаємо.
Да. Знаю, я постійно.
Це друга кімната.
О,
Так тут в портретах застигли.
півчонки куриної, ну, печінки куриної.
Ось така кімната.
Кіло бобів, тюльки, сала, ну, сигарети, це.
Тут тепер кімната діда. Така невеличка хатка.
А мені п'ятсот рублів, це три сутки. Привозить вона все, ложить бумажку на
Ось такий вийшов пиріжок. Я алкоголь не вживаю, буду чаювати з пирожком і згадувати бабусю. Та дістали старі фото. Так. Це моя прабаба, бабушка і дядя Коля. Трішки, трішки спогадів.
гірки турецькі сто гривень кіло в час.
Страшне, діду.
А?
Кажу, страшне.
А наші сто п'ятдесят.
То наші виходять краще, ніж турецькі. Ну, якщо дорогше. Наші.
Ну вони вважають, що это за енергію, ну, за... А,
Так.
ну це же льгот нема, наоборот, это відключають, але ж
М, дід ще тут з вусами.
Такі дискачі у вас происходили в камінному залі.
Да. Да, да. Ось ми трохи позгадували бабу, подивилися фотографії. Переходимо до солодкого столу. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.
Допомоги у Львові обслуговує весь західний регіон. Сюди з'їжджаються воїни з кількох областей. На проходження.